Часто заходжу на це місце просто посидіти. Прилітає журавлик, сідає на водичку. І я дивлюсь на нього, він дивиться на мене. Хвилин 10-15, мабуть, так просиділа, він потім полетів, помахав крильцем. Боже, це син був.
Передостанній, десь 11 як збивали, він тільки взлетів десь у них там зранку, і видно, повний був бак, і його дуже гарно розірвало, що там вже не було що шукати. Після того, як він падав, тому що було чітке попадання і його зразу бензин допоміг.
Це Андрійчикова кімната. Ми з нею влаштували маленький міні-музей. Приходять багато друзів, приїжджають побратими. І ми, коли хочеться побути з ним, сюди приходимо. Цей куточок дуже нам дорогий, тут його речі. Це його картузик, який він носив ще до армії. Ми його навіть не беремо. На ньому зберігся його запах.
Андрій був третьою дитиною в родині Надії та Андрія Лінійчуків.
Він родився богатирем 4300. Андрій віз мене в пологове в кареті швидкої допомоги. Каже, ти скривиш, чи що, подумають, що ложний визов. Ми дуже його чекали.
Надія розповідає, що Андрій з дитинства мріяв бути військовим.
Дуже з раннього віку він вирішив, що потрібно бути захисником. Захисником для сестричок, тому що він мужчина. Рішення вступати до військового в нього було ще до закінчення школи. Почав вивчати історію України поглиблено, не лише по підручникам, мам, буде війна з Росією. Кажу, син, що ти таке говориш? Ну, каже, я аналізував, я побачите, буде війна з Росією.
Через стан здоров'я Андрія не прийняли до військового інституту. Хлопець вступає до Поліського національного університету, але мрія бути військовим не полишала його, каже Надія.
Він проходив всі можливі вишколи. Ще з першого курсу школу виживання пройшов, потім школу десятників, молодих командирів пройшов. У нього є диплом парамедика, він пройшов. І він готувався до того.
Коли Андрій приїжджав до нас в гості відпочити на вихідні, коли почалася його служба, це було ще до війни, він відрізав з бензопилою кусочок пня, поставив, і тут він стріляв з своєї пневматичної рушниці, яку я подарував йому, коли він був в 7 класі.
У 2020 році Андрій підписав контракт з 95-ю бригадою десантно-штурмових військ. Під час боїв з російськими військами Андрій Лінійчук був двічі поранений.
Перше було поранення сквозне, осколкове живіт, а друге було поранення набагато важче. Дуже довго лікували, він лежав в шпиталі. Коли потрібно було проходити лікарську комісію, його відправляли вже на МСЕК списувати. Він сказав, ні, лікуйте мене, мене чекають хлопці.
Андрій Лінійчук загинув у квітні 2023 року при виконанні військового завдання на Донеччині. У свої 25 Андрій став повним кавалером ордена «За мужність». Андрію Лінійчуку на позивний «Кельт» відкрили меморіальну дошку на факультеті лісового господарства та екології Поліського національного університету, де навчався загиблий військовослужбовець.
Він завжди казав, що обов'язок кожного справжнього чоловіка – це перш за все захист своєї родини і своєї батьківщини. Він став Найрезультативнішим зенітником, тому що в нього є збитих 16 орланів, вертоліт та один безпілотник "Zala". Певно, він був там, де він був найщасливішим.
Дружина Андрія Анастасія у пам'ять про чоловіка замовила футболки з його зображенням.
30% від партії в 10 штук футболок іде чисто на волонтерські потреби. Останній раз 20 футболок замовили, і це вийшло більше 5 тисяч зробити донат.
Андрій посадив сад, в якому ростуть 30 дерев. Він допомагав будувати будинок, тільки не встиг почистити місцеве озеро, в якому любив рибалити, каже Надія.
Була в Андрійчика мрія. Цей ставочок, який вже занепадає, він замулився. Він завжди говорив, його треба вичистити, щоб він зберігся. І я в пам'ять про нього маю такий намір довести його цей ставочок до ладу.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Я веду бабусю.